Вітаю вас, я Лілія Верховод, я професійно займаюся астропсихологією. В цьому відео ми розберемо тиждень з 4 по 10 серпня. І перед тим, як ми почнемо аналіз того, як все ж таки усвідомлено прожити прийдешній час, я нагадую тим, хто ще не підписався на мене, підписатися на мій YouTube канал, поставити вподобайку під цим відео, а після перегляду напишіть коментар, що вам найбільше відгукнулось в цьому відео, що ви приймаєте собі. Будемо починати розбір. Тиждень абсолютно непростий, він наповнений ризиками, посилює діючі конфігурації зовнішньої боротьби та глибинних внутрішніх зсувів, глибинного перегляду життєвого напрямку повня, яка відбудеться в суботу, 9 серпня, в 17 градусі Водолія. Я пропоную вам написати в коментарях вашу дату, час та місце народження, і я заакцентую увагу на тому, на яку саме вам сферу життя потрібно зараз найбільше звернути увагу. І продовжимо. Також в кінці тижня Меркурій виходить з ретроградного руху і проходить період роздумів, потрібно чи не потрібно. Або ж ситуація проясниться так, що ви відійдете від попередніх ідей і цикл остаточно завершиться, або ви приймете рішення, що так, це ваш напрямок. І тепер по порядку, що саме буде вмикатися в прийдешньому тижні. Перш за все, це Сонце в квадратурі з Ліліт. Ліліт в Скорпіоні. Аспектація активна цілий тиждень. Особливо буде діяти з вівторка 5 серпня по суботу 9 серпня. Ліліт буде також ще акцентувати повню, тож енергія чорного місяцю пронизує повністю тиждень. Ліліт – це фіктивна точка, це апогей місячної орбіти, тобто найвіддаленіша точка місячної орбіти. Вона символізує глибинну, неінтегровану в свідомість енергію, в котрій ми можемо втратити контроль, в котрій ми піддаємось ілюзіям, витісненим бажанням. Вона перевіряє силу нашої свідомості та силу нашої волі. Під впливом поточної аспектації стихія може показувати свою руйнівну міць, свою силу, велика пожежна небезпека, ризик природних катаклізмів. На це потрібно також звертати увагу і розуміти, що енергії досить хиткі. Також в цей час активізуються ті, хто хотів би зробити вплив через астральний план, це підклади, зглази, порчі буквально можуть бути. Але вони не проб'ють вас, якщо ви будете в контакті з собою, зі своїм тілом, якщо ви будете працювати зі своїм психічним станом і будете тримати світло та радість до життя в своїх думках та серці. Про радість я говорю не просто так. Зараз йде сезон енергії Лева, а це принцип дитячості, радості, широти душевної, це енергія максимального світла. І не дивлячись на руйнівний вплив Ліліт Скорпіоні та інших аспектів, слід притримуватись саме цієї сторони для найбільшої енергетичної сили.
В цей час будуть давати про себе знати ваші попередні помилки, те, що ви намагались приховати. Також це стосується тих, хто зраджує і намагається це приховати, тому що вони будуть піймані в цей період. Активізуються ті, хто може підпитуватись вашими конфліктами, тож намагайтеся не вступати в публічні конфлікти, в публічний прояв особистих емоцій. Вирішувати внутрішні стосунки поруч з кимось третім також не варто, як і ділитися проблемами з тими, в кого це викликає занадто яскраву зацікавленість. Також спостерігайте, де ви розпорошуєте енергію, де ви включаєтесь в деструктивні контакти, тому що це відстьобується від вас енергія. Висвітлюється ситуація, де ви або хтось інший міг вчиняти нечесно, інфантильно. Підсвічуються недомовки, ігнорування меж, перехід за межі інших, маніпуляції. Вони будуть повертатися у формі конфліктів, у формі втрати енергії. З'являються люди, які можуть ніби навмисно провокувати, витягувати емоції, запускати сумніви в вашу свідомість, втручатися в ваш простір. Це буде показником того, де ви не закрили вчасно тему, де ви не зазначили чітку межу, як можна, як ні. Ви продавили свою позицію. І тут потрібно давати чесно собі відповідь на ці питання, тому що дуже легко зараз включитися в чужий сценарій, виправдовуватись, втрачати свою позицію, свій фокус. Дуже важлива чесність. В попередньому прогнозі я зазначала аспектацію Хірону, однак я не акцентувала увагу на тому, що з 30 липня Хірон перейшов в ретроградний рух до 2 січня наступного року. Це відкриває період повернення до тем, які накопичувались останні 6 місяців. Сюди відносяться і непроговорені образи, непроговорені вибачення, незавершені дії, якісь відкладені рішення. І Хірон символічно відвертається від Тельця, він був лише за декілька градусів до переходу. І тепер наближається до найближчої планети, до Нептуну, котрий повертається до Риб. І це символічне повернення Хірону до знаку Риб, до енергії завершення, відпускання, осмислення, пробудження бажання закрити гештальти. Все те, що не було прожитим остаточно, це емоційні борги, це витіснені образи, це вибори, в котрих ви насправді себе зраджували і не були чесними, коли ви робили як треба, а не так, як вам дійсно хочеться, як ваша душа про це благає. Дуже важливо визнавати та вибачатися за свої помилки в цей час. І взагалі до січня 26-го року вищі планети ретроградні та соціальна планета Сатурн плюс Хірон. В цей час в більшості своїй будуть повертатися кармічні напрацювання, кармічні борги та, ну скажімо так, відплата. Аніж буде вмикатися ваш власний вибір, будуть вмикатися нові ініціативи, все ж таки події будуть формуватися від попередніх рішень, від внутрішніх установок, від вивченого способу дій. Тобто, що буде діяти? Це природне віддзеркалення в реальності того, Як ви користувалися півроку своєю свободою вибору? В наших силах в цей час бути спостережливим, спускати сили в рефлексію, внутрішнє зростання, в роботу з ментальним станом, з установками, змінювати в корні свою поведінку та причини тих рішень, котрі ви приймаєте в своєму житті. Щодо прийдешнього тижня в понеділок, вівторок та середу Венера в секстилі з Меркурієм. Це острівець світла, любові в прийдешньому тижні. Спілкуванням стає теплішим, активно прокидається бажання зрозуміти ближнього, особливо понеділок, сприятливий день, сприятливо говорити про важливе, проявляти тепло, проявляти турботу, ділитися своїми почуттями. А з кінця вівторка фарби згущуються остаточно. З вівторка на середу у снах буде проявлятися родова пам'ять, сни символічні. І не у всіх буде буквальний сюжет, абсолютно не про це. Але головний урок та підказка сну – це ваш перехід. Тож дуже гарно, якщо ви у вісні щось втратите. Психіка таким чином відпускає відживше. Сни можуть бути напруженими із сюжетами боротьби, втрати, емоційного вичерпання. Знову ж таки, таким чином ваша психіка, ваше підсвідоме говорить про завершення циклу. Ніч, середина, четвер також буде непроста. Марс переходить в своє слабке положення. Марс інгресує в знак свого астрологічного вигнання, в знак Терезів і відразу добудовує точну конфігурацію парусу. Через цю діючу опозицію Марсу з Сатурном на цьому тижні агресивна енергія, вона може прориватися звідусіль. Це бажання доказати первенство проявляється через шантажі, дратівливість, маніпуляції, внутрішній опір, бажання довести свою силу, можливо, навіть непрямими методами, але тут Марс не контрольований. Побутова техніка, електроніка, транспорт, дуже зростає вірогідність пошкоджень, перегрівів, замикань. Вогонь може вийти з-під контролю, знову ж таки, треба бути обережним. І повня в Водолії, плюс таке поєднання Урану, Марсу, Плутону вказує на можливість певних нестабільностей в повітрі, можливо, надзвичайна ситуація пов'язана з літальними апаратами, зростає частота травм, переломів, ушкоджень опорно-рухового апарату, дуже велика вірогідність штрафів. Важливо дотримуватись правил. Досить ризиковий тиждень, але далі будуть сприятливі аспекти, тому це лише певний етап. Під час перебування Марсу в Терезах до 22 вересня пряма ініціатива буде вдаватися складно. Це все ж таки період певної внутрішньої фрустрації, певного роздратування без видимого джерела. Дуже часто з'являється тенденція уникати відкритого конфлікту, Йти всупереч собі, що може призвести до ще більшого внутрішнього напруження. В цей час фізичне тіло залежить від впливу Венери. Важливо контролювати, що ви їсте, рівень глюкози, якомога менше їсти щось шкідливе, вразлива репродуктивна система, нирки, ендокринна система, горло, шия, шкіра. І важливо налагоджувати харчування, зробити збалансованим його, як і ваше проводження часу. Цей час сприятливий для домовленостей, для того, щоб уникати прямих зіткнень. І більше принцип волепроявлення, він направлений все ж на дипломатію, на те, щоб почути і зрозуміти іншого, працювати в команді, контролювати витрати енергії, уникати імітації активності, тобто бути максимально чесним, щирим і робити те, що ви можете з тим, що є. Не брати забагато на себе, тому що енергія Марсу в цей час, вона не така сильна. І оскільки Марс зараз в Терезах, в слабкому положенні, але з поточної аспектації, він з більшою силою не контрольований. Тобто сила може керуватися емоціями, вразливістю. І важливо це компенсувати, знову ж таки, через регулярність спорту або інших видах діяльності, де ви відчуваєте виброс зайвої енергії, виброс того, що ось-ось-ось ви взірветесь. На цьому тижні важливо уникати місця скупчення великої кількості людей, навіть фізично, особливо людям з підвищеною тривогою. Це буде відчуватися в рази сильніше. Йдемо далі. В п'ятницю Меркурій починає зупинятися перед виходом з ретроградності, і це дає певну ментальну нестабільність. Тобто ви переглядаєте попередні рішення, ви не впевнені в ваших планах, домовленостей, особливо що стосується покупок, навчання, певних послуг інформаційного простору. Роздуми можуть ставати фрагментарними, увага розсіяна. І якщо в п'ятницю ситуація не вибухає, вона не розгорнеться далі. Чому так? Бо Меркурій, він йде в опозицію до Плутону, і він зупиняється в орбі 2 градусів, не доходячи до цієї опозиції. І саме цей день він відкриває вікно таких подій, які можуть анонсуватися або можуть прогнозуватися як критичні. Вони або реалізуються в найближчий тиждень, в найближчий час, або вони залишаться на рівні шуму, без подальшого втілення. Дуже важливо утриматись від рішень, які можуть виникати через емоції, через обурення або терміновість. Тобто все, що намагається вас злякати чи вивести з рівноваги, це все втратить свою силу. Починаючи з п'ятниці до початку наступного тижня, це час для того, щоб відслідковувати реакції, для того, щоб структурувати інформацію.
Повня в Водолії в суботу має функцію кульмінації. Повня, вона висвітлює наслідки вже запущених процесів. Усі ключові вектори, вони формувалися раніше, вони формувалися з початку тижня. А сама повня – це апогей. Вона висвітлює те, що вже неможливо приховати, ту напругу, котра накопичувалась впродовж тижня. Ми намагаємося якомога більше абстрагуватися від сильних тригерів в цей час, вивчати природу їх походження, знову ж таки не кидаючись у відповідь, намагатися зупиняти себе. Повня веде нас від лева до водолія, від самовпевненості, від відключення від важливих рішень до відповідальності, котру ми беремо в свої руки. Коли ми вирішуємо змінити ситуацію та робимо все в цьому напрямку. Сприятливо в ореолі впливу повні відновлювати зв'язки з близькими, з родичами, родиною. Вісь Лев Водолій, вона актуалізує питання сімейності, родини, призначення, соціальної ролі. Які цілі ви насправді обслуговуєте, чи вони відповідають вашим внутрішнім відкликам. Повня проявляє, де було забагато зусиль, а результату замало. Результат нас не влаштовує. І повня перевіряє справжність позиції. В цей час, якщо всередині немає внутрішньої опори, буде виникати відчуття таке, що реальність знімає корону. І дуже важливо не бути занадто самовпевненим. Також краще відкласти поїздки, зайвий раз поспостерігати за дітьми, за улюбленцями, допомогти тваринам, допомогти тим, хто цього найбільше потребує. На цьому тижні можуть прилетіти перевірки щодо ваших заяв, щодо ваших намірів. І важливо притримуватись внутрішньої опори. Субота та неділя – це час для медитативних практик, час для того, щоб з'єднуватися в медитаціях зі своїми наставниками, зі своїми янголами-охоронцями. Це час для того, щоб зосереджуватись. Дуже важливо молитися, просити про допомогу, дякувати, дуже багато дякувати. Знову ж таки, з більш скромнішої позиції входити навіть в цей духовний процес. Ось так ми з вами обговорили аналіз прийдешнього тижня. Я наголошую на тому, що я можу розглянути, яка сфера буде найбільше вмикатися в вашій натальній карті, тож пишіть свої дані, це час, дата та місце вашого народження в коментарі, і я напишу, на що вам зараз потрібно звернути увагу. Також пишіть, що вам найбільше відгукнулося в цьому розборі, що ви приймаєте, та до зустрічі наступного тижня.